Бог чи війна? Все залежить від вибору людини. Коли люди жили з Богом, виконували Божі заповіді, Бог їм давав благодать. Коли вони цього не виконували, були війни, Бог їх наказував. В Старому Завіті за часів Авраама це було протистояння захід-схід, це Содом і Гомора, де було велике розбещення людей, це захід і схід, це тиранія, там, де люди тяжкі вбивства чинили. Тому це всі люди були грішні, і Бог їх наказав. Содом і Гомору він знищив зорепадом. Тому праведні люди там спаслися, але в той час були тільки один вибраний народ. Коли прийшов Ісус, Бог зробив нас всіх, ну, всі народи вибрані, всі люди, Він дав нам Духа Святого всім, щоб ми мали можливість мати вічне життя. Але вже з приходом Ісуса в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ізраїльський народ вдруге відновлюється. І він вже, ну, країна зміцніла, люд, людей розмножилось багато стало, Бог їм допомагає. Але війни і все знов починаються так, як і в Старому Завіті, бо люди не живуть з Богом. Тому цей час, сорок восьмий рік, це останні часи язичників. Так і в Євангелії від Луки написано, що це останній час, що не пройде цей рік, як це все станеться. А рік це вісімдесят, саме більше це сто двадцять років. Тому це все каже про те, що скоро буде другий прихід Ісуса Христа, і це не минеться, це неминуче, це буде відкриття шостої печатки. І тому ті люди, які не жили з Богом, вони потраплять до гієни огненої. Зараз так само є протистояння захід-схід. От ми живемо, можна сказати, на сході, на півночі, в нас війни, це Росія, Ізраїль, там Китай, ну, вій, війни. Це є, ну, тиранія, так як раніше було. Захід – це Європа. Зараз там так само, як раніше Содом і Гомора, розбещення було, все повторюється, людство не кається. Це великий гріх роблять. Це все показує, що це останній час, це що з Вавилона язичники пішли. Тому Дивлячись на все, в Біблії все чітко написано. І людина та, що знає читання і бачить, що це все збувається, вона знає, що людей треба спасати. В першу чергу самому треба покаятися, спастися, потім інших людей спасати. Коли людина кається, в неї наступає народження згори. Їй потрібен, потрібна жива церква, бо навпряму з Богом результату не досягнеш. Потрібні наставники, які тобі будуть підказувати, що робити, пастора. Наша мета, чого сюди Ісус прийшов? Для того, щоб нам дати вічне життя. Він навчив апостолів, апостоли навчили інших. Дійшло й до нашого часу, тому нам необхідно спасати людей, проповідувати, приносити справжні плоди. Бо те, до чого ми йдемо, веде в нас до погибелі якнайшвидшої. Але Бог бачить, так як Авраама спасли, Лота, так само і в нас в Україні, не тільки в Україні, є праведні люди. І Бог дає час на відстрочку, щоб людей якомога більше спаслося, бо Бог нас усіх любить. Тому вибір за людиною, хоч насправді Бог наперед знає, що з людиною буде, але Бог же ж дав право вибору кожній людині, щоб вона могла вибирати, чи Бог, чи сатана. Так само це і в Єви було з Адамом. І Єва вибрала сатану, бачите. Тому людям потрібно доносити правду, бо все, всі інші ті роки, що були при Совєтському Союзі, вся та брехня, вони людей завели в дуже велике заблудження. І людям дуже тяжко пояснювати, щоб вони знали правду. Вони не хочуть, їм подобається один раз сходити в тиждень, в неділю в церкву і думають, що так все буде добре. Обманюють самі себе. Це власна думка, гордість – це дуже основна велика проблема людей, з якою вони не хочуть змиритися. Люди повинні бути смиренними. Коли людина смиренна, Бог їй дає благодать. Тому щоб ці всі війни припинилися, щоб люди всі покаялися, ці війни вмить припинилися би. Але, на жаль, люди цього не хочуть робити. Тому наша мета, завдання від Ісуса, те, що Він нас навчив, проповідувати і спасати якомога більше людей. Бо всі ці скарби земні, що люди ставлять на перше місце, роботу, гроші, це все тлінне, воно щезне вмить, так само, як і тіло людини. А те, що ми будемо робити нетлінне, Це збирати на небо скарби, це проповідувати, робити добрі справи, ну, людям добро робити, щоб люди могли спасатися. Все робити від щирого серця і з любов'ю. Коли ми це все будемо робити від щирого серця і з любов'ю, то ми будемо виконувати дві заповіді – люби Бога і люби ближнього. Тоді в людини буде справжня благодать. Але щоб ця благодать в людині була, в Божому Слові людині потрібно перебувати кожен день, очищатися, бо сатана чекає і підкрадається, коли ти думки свої погані запускає в голову, щоб людина про інше думала. Тому всю цю, цей світ, цю інформацію треба викинути з своєї голови. І треба почати дивитися, читати Біблію, відеоролики, дивитися все, що зв'язано з духовним світом. Тільки так і робити це щоденно, очищатися щоденно, бо ми є раби. І ми повинні, раби Божі, і ми повинні слухати свого хазяїна, це наш Ісус, те, що Він нам написав. А те, що написано, <clears throat> ми повинні виконувати і спасати людей. Тому ми повинні йому служити гідно. Тому завдяки праведним людям Бог ще ці війни і стримує, воно могло би бути набагато гірше. Тому людям потрібно розказувати, проповідувати, щоб люди каялись і приходили до нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.